Доброго дня, дорогі шестикласники! Продовжуємо наш сьогоднішній урок виконання практичної роботи номер 6 визначення збалансованості харчового раціону. Нам знадобиться калькулятор калорійності продуктів, щоб визначити, що ми сьогодні чи учора їли, та калькулятор наших витрачених калорій. Як ними користуватися, я поясню в цьому виді відеоогляді. Ось у нас калькулятор калорійності продуктів. Тут ми визначаємо загальну калорійність продуктів та вміст в них білків, жирів, вуглеводів. Зараз ми з нього почнемо і продовжимо далі роботу в калькуляторі витрачених нами калорій. Тобто, відповідно до нашого віку, розросту, маси, ми приблизно зможемо визначити, яким чином, скільки калорій потрібно тій чи іншій людині. Отже, визначаю я те, що я їм, як правило, щодня. Так от, на власному прикладі ви робите свої обрахунки для себе. В першу чергу, так, крупи каші. Що у нас? Крупи каші. У нас, наприклад, гречана крупа варена, стандартна порція, грам 250 приблизно. Угу. Потім сухого гороху приблизно 50 грам. Це був гороховий супчик. Так. І тут у нас усе. Можемо згорнути. Далі. Масло, маргарину, жирів. Нам треба глянути. Масло вершкове 50 грам. Угу. Так, жир рослинний десь 30 грам на зажарку пішов. Порахував я. Так, м'ясо та субпродукти. Вчора у нас був так. Паштет печінковий 200 грам. Так. Печінка куряча 200 грам.
Угу. Так. Фруктів та ягід ми вчора вживали. Так. Яблучко де у нас? Яблучко. Яблучко. Яблука ось. У нас вчора було близько 800 грам яблук. Так, хліба не вживали, хлібобулочні не вживали, чай, каву, какао. Так. Кава чорна без цукру. Ну, десь пів літри пішло. Чай з цукром десь 750. Угу. Так, отже, так, і яєць, треба. Угу. Яєчня глазунья приблизно 3 яйця, це десь 200 грам. Приблизно. Так, все. Тепер можемо все порахувати. Що у нас вийшло? Що у нас вийшло в кінці? Отже, всього ми з'їли 3030 грам, тобто кілограм. У нас вийшло 116 грам білків, жирів 216 грам і 205 грам вуглеводів. Майже на 3000 кілокалорій. Тобто ми можемо чітко глянути, що вчора я переїв жирів. Тобто я багато з'їв масла і багато з'їв жирного паштету. І от там був у мене перебір. Якби було на 500 десь кілокалорій або хоча б на 1000 менше, то якраз би за рахунок цих жирів я б Якраз було все нормально. А так, я вчора занадто ситно переїв для людини, яка знаходилася весь день вдома. Так, отже, це мої покази. Переходимо, це скільки я вчора з'їв і що саме я з'їв. Тобто бачимо, білків більш ніж достатньо, більше 100 грам. Нормально по вуглеводам, навіть трішечки менше, як треба, але занадто багато жирів. Тут жирів має бути не 216 грам, а грам 50-60 максимум. От такі речі. Далі дивимося, рахуємо калорії. Я рахую, зверніть увагу, для себе, тому, а ви рахуєте для себе. Ну, хай. Хай. Так. Вік. Ви тут поставите 11 або 12, я ставлю відповідно свій вік. Так. Я звертаю увагу, що зараз я на ізоляції, на карантині, тобто я фактично ніде не виходжу. Тому я ставлю, і у вас фактично буде те саме, тому ми ставимо малорухливий спосіб життя от на даний момент. І автоматичний перерахунок перераховуємо. І що у нас вийшло? У нас вийшло, що за рівнем метаболізму ми маємо тратити десь близько 2000 калорій, 2057. А з'їли ми на 2990. Тобто фактично на 950 калорій більше, ніж необхідно. Тобто відразу можна сказати, що нам треба зменшувати в першу чергу кількість жирів і загальну калорійність продуктів. Або ж перейти на хоча б трішки помірні якісь вправи. Ось, дивіться, ми трішечки активний, хоча б прогулянку якусь додаємо, ми вже значно більше починаємо витрачати калорій. От перераховуємо, да, ось, наприклад, І вже ось дивимося, в першому випадку у нас 2469 калорій витрачається, да? А в другому випадку трішки почали 2829, вже більше потрачено в день. А якщо ми кожен день будемо помірно тренуватися, хоча б прогулянку 2-3 години, да, у нас вже буде понад 3000 калорій. І тоді та кількість, що я з'їдаю, була б адекватною, але я сиджу вдома. Тому зверніть увагу, малорухливий спосіб життя, тому я з'їв більше, ніж потратив. А це не те, що не має бути. Отже, я пояснив, як працювати з цими речами. В першу чергу ви для себе маєте зробити в кінці, коли це все обрахуєте, записати в робочих зошитах, скільки ви з'їли. Ось тут ми їх це все обраховуємо. Ну, згадайте, наприклад, вчорашній день. Скільки ми витратили, внесіть тут свої параметри, да? Тут у вас буде, наприклад, там, так, зріст буде трошки іншим, наприклад. Вага буде також іншою, наприклад. Вік буде, звичайно, десь близько 11-12 років. Хай 11 буде приблизно, да? Але малорухливий ми лишаємо. Чому? Тому що зараз більшість у вас на ізоляції. І тоді дивіться, рівень калорій, які ви тратите, буде зовсім інший порівняно зі мною з дорослою людиною. Відповідно, зовсім інші норми будуть у вас і тут, коли ви все це порахуєте. Отже, дякую. В кінці ви маєте зробити висновок. Ви їсте більше, ніж вам необхідно, чи ви їсте менше, і наскільки. Тобто взяти від цієї кількості калорій, що тут є, відняти кількість калорій звідси. І так само порівняти білки, жири, вуглеводи з цими показниками, які необхідні вам у вашому віці. Чого більше з'їдаєте, чого менше і як треба скоректувати. Збільшити чи зменшити норму відповідно по вуглеводам, білкам або жирам. Такий буде ваш, в першу чергу, висновок. Дякую, що ви були разом з нами. Сподіваюсь на плідну роботу і на ваш конкретний індивідуальний результат. Чекаю на роботи.